Їхала додому, але зловила кулю. У Києві жінка разом із сином поверталася додому, і на дорозі в її автівку поцілив зі зброї велосипедист. Що ж трапилося та чому незнайомець почав стрілянину? Всі деталі цієї історії для вас зараз.
Забрала дитину із дитячого садка, а далі потрапила у стрілянину.
Він кричав і продовжував робити ці постріли.
Що трапилося та чи могла киянка стати випадковою жертвою стрільця? Вечір понеділка. Вікторія забирає з дитячого садка шестирічного сина Івана.
І ми ще вирішили поїхати в торговий центр, ми поїхали по іграшку.
Далі вони сіли у автівку та попрямували додому. І неподалік будинку їх на дорозі зупинив світлофор.
І я звернула увагу, що якийсь чоловік на велосипеді б'є по склу, там отак прям, ну, біля обличчя водія іншої машини. Я так і подумала в цей момент, що, мабуть, калюжею облив, бо перед цим пройшла злива і нібито воно все логічно.
А коли загорівся зелений і всі автівки рушили, Вікторія почула постріли.
Він кричав і продовжував робити ці постріли. Тобто загалом, як на мене, їх було від 3 до 5.
Вікторія розповіла, тоді вона зупинилася і вийшла з авто. Тоді ж побачила, що велосипедист тримає в руках предмет, схожий на зброю. Але як тільки чоловік побачив Вікторію, втік. Далі вона взялася оглядати свій автомобіль.
Ми при першому ж огляді помітили ось цю дирку. Тут можна зрозуміти, от вона повністю глибока, повністю заходить, але за рахунок того, за рахунок конструкції машини дуже складно достати ту пульку звідти.
Тоді на задньому сидінні у дитячому кріслі сидів син Вікторії.
І чому я найбільше хвилювалась? Бо от скло, машинка маленька, вона хетчбек, а ось буквально там, ось тут сидить син і ось його голова.
Вікторія одразу викликала поліцію. Наступного дня її повідомили, що нападника затримали. У Київській міській прокуратурі нам розповіли, ним виявився 46-річний киянин. Його затримали, а зброя за попереднім аналізом виявилася пневматичною.
З його слів, що він наздоганяв машину, але в якийсь яка його облила, але в якийсь момент втратив її з поля зору і знову ж таки їхав далі. Зважаючи на те, що ці машини були одного кольору, він подумав, що наздогнав саме той автомобіль, який його облив водою. І цілився він по машині, тому що от мав образу на водія.
В реальності чоловік наздогнав автомобіль Вікторії. Чоловіку повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу «Хуліганство, вчинене із застосуванням зброї». Йому загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років. Вчора суд взяв нападника під варту строком на місяць з можливістю внесення застави.
Фотографію вилученої зброї у чоловіка ми показали голові Української асоціації власників зброї Георгію Учайкіну. Експерт вважає, що найімовірніше це револьвер під патрон Флобера, калібр кулі від 4 мм.
Її просто продають в інтернеті взагалі без жодних застережень. Там, ну, це не вважається зброєю, зрозумійте. Тобто це пристрої, які використовуються адекватними людьми для розважальної стрільби, для, скажімо, тренувальної стрільби. З ними вчать діточок поводитись, щоб, ну, надавати перші навички володіння зброєю.
На відміну від вогнепальної травматичної зброї, пневматична найменш небезпечна для життя.
Постріл впритул, напевно, може там пробити артерію, там, звісно, пошкодити око, може під шкіру залізти. Воно створює враження за рахунок візуальної схожості, створює враження, що це зброя, насправді це не зброя. Вона навіть не кваліфікується як вогнепальна зброя.
Адвокат Дмитро Круговий розповідає, відповідно до постанови Кабінету міністрів, пневматична зброя калібром більше 4,5 мм та швидкістю польоту кулі понад 100 метрів на секунду все ж має бути зареєстрована. Водночас використовувати пневматичну зброю можна лише на спеціально відведених для цього місцях. Інакше передбачена адміністративна відповідальність – штраф до 1700 гривень.
І найтяжчий варіант – це ви з метою хаотично, без умислу завдати шкоду конкретній людині, вперед перед собою стріляєте з пневматичною зброєю, мусите розуміти, що куля з цієї пневматичної зброї може в когось влучити, то це можна також кваліфікувати кримінальне правопорушення, хуліганство вже із використанням засобів, заздалегідь приготовлених для нанесення тілесних ушкоджень людині.
У випадку ненавмисного вбивства нападнику може загрожувати позбавлення волі щонайменше на 3 роки. Якщо ж умисел буде доведений, то понад 10.
Так, друзі, не хочеться нікому роздавати діагнози, це не наша справа, але просто припущення. Ну, це не є нормально.
Ну, звичайно,
Мабуть, у людини якесь, ну, з психікою не все дуже, або з нервами, бо за те, що тебе облили калюжею, ти стріляєш в людину.
вже такий нервовий, так.
Це ненормально.
Це вже, знаєш, напевне, щось, або просто, ну, може бути теж не дуже адекватна людина, або щось було вже це останньою краплею, щоб довести до такого людину, щоб вже просто з пневмо стріляла.
Тому завжди тут закон все вирішить, відповідно правосуддя раптом що.
Дихайте, я не знаю, дихати, вдих-видих, вдих-видих.
Ну та.
Ну, а ви, водії ті, які їдете, не обливайте людей на велосипедах.
Будь ласка, Людмила просить, та, ну, слухайте, дійсно, а з іншого боку, ну, ти направляєш зброю в людину, не розібравшись нічого, ну, закон, і відповідно, так, тут вообще,
Я не знаю вже, як, знаєш, як. Ні, ну це жесть, слухай. Ні, ну так, ні, то тут питань немає, тут закон. Ну, зробили, то тоді будьте добрі, звичайно.
відповідати.
Вже відповідайте.